Привіт усім! Привіт з Полтавщини! Запрошую на конкурс ґрунтопокривних рослин. Я вже маю таких рослинок багатенько, мені навіть складно було обрати десятку найкращих. Багато рослинок, ви зараз бачите деяких з них, це живучка мультиколор, не взяло участі в конкурсі, бо ще маленькі, не доросли ще. Це очиток Red Carpet, красунчик. Наступного року, звісно ж, рейтинг буде іншим. А зараз зустрічайте топ десять ґрунтопокривних рослин мого саду. Десяте місце ясколка. Її дехто називає агресором за те, що вона швидко дуже наростає. Я її за це агресором не називаю, бо мені потрібно, щоб вона швидко наростала, закривала голу землю. Вона наросте щільненьким кущиком, це вона недавно посаджена. Мені дуже подобається колір її листячка, сріблястий такий. Але її потрібно стригти, і це мені вже не дуже подобається. Десяте місце ясколка. Дев'яте. Вероніка ґрунтопокривна. Маю ось такий кущик і не один уже. Вона потрапила в рейтинг, бо швидко росте. А в мене сад молодий, тож насадила її вже всюди. Але її треба поливати, любить вона водичку, бо в'яне, і стримувати, бо росте занадто швидко. Восьме місце флокс шиловидний. У мене вже є п'ять сортів різних кольорів. Це Emerald Cushion Blue. Погляньте, яким маленьким він був навесні і вже як гарно цвів. За літо ось так розрісся, легко розмножується, не боїться жари, любить сонечко. <laughs> Сьоме місце обрієта. Ось такий кущик. Маю її двох кольорів. Наступного року, коли буде топ ґрунтопокривних квітуючих рослин, вона може бути і в призерах, бо дуже гарно й довго цвіте. А зараз сьоме місце.
Очитки ґрунтопокривні. Маю їх уже багатенько. Для прикладу покажу три. Перший – це очиток їдкий. Як гарно закрив землю за одне літо. З маленького кущика, який я отримала в подарунок при замовленні в одному розпліднику інших рослин. І як за одне літо гарненько наріс. Щільно-щільно закрив землю. Краса! І очиток корал капет. Дуже швидко ростуть ці очитки. Корал капет навесні буде іншого кольору, коричнюватого такого. Зараз він восени так виглядає. Всі ґрунтопокривні рослин, очитки стійкі до жари, потребують мінімум догляду. Швидко і щільно закривають землю. Очиток Ангеліна. Ось такий красунчик. Гарний, ніжний салатовий колір має. А навесні кінчики будуть ще й помаранчеві. Дуже мені подобається, легко розмножується, швидко наростає. Поділила вже маю й в інших місцях. Красуня Ангелінка. П'яте місце – дзвоник Портеншлага. Швидко наростає, я його стримувала, тримала ось такою кулькою, забирала діток, насадила вже скрізь. Ось як він навесні уже й цвів. Уявіть, яка буде краса, як розростеться. Бо цвіте весь сезон. Навесні пишно, ось так, гарненько, густо, потім не так рясно, але погляньте, уже зима на носі, а він і досі цвіте, хоч і маленький ще. Хочу, щоб він ще й звисав у мене ось тут, і землю закрив, ще й звисав гарненько. Четверте місце – вербозілля лучне ауреа. Погляньте, яка краса! Ця рослинка так високо в топі, бо так швидко гарно тут наросла. А в мене ж тут навесні була гола земля. Вірите, що це все за одне спекотне літо? Але ж далі рости їй уже нікуди. І що я з нею буду робити, не знаю. А зараз призери. Призери конкурсу ґрунтопокривних рослин.
Третє місце мазус повзучий. Мені подобається, що він низенький і дуже-дуже щільно наростає, які в нього гарненькі маленькі листочки. Такий гарний, гарний кущик наріс. А погляньте, що тут. Цвісти зібрався. Щось наплутав. Зима скоро. Сніг у нас уже був. Він цвіте навесні. А це Ангелінка до нього в гості зібралася. Сусіди вони. Ось така рослинка займає призове третє місце. Мазус повзучий. Чебрець. Маю трьох сортів. Це чебрець лимонний ауреа. Дуже гарно наростає, уже й відсаджувала, й краї підрізала. Наростає ось такою щільненькою, м'якенькою подушечкою. Як і всі ці чебреці, посухостійкий і любить сонечко. Він ростиме й в тіні, але буде не таким густим, не так пишно цвістиме. А тут йому подобається. Красунчик. Уже є в мене й в іншому місці і буду ще відсаджувати, бо дуже він мені подобається. А ось інший. Це чебрець ранній Пінк Чінц. Він нижчий, росте щільним-щільним килимком. Уже з нетерпінням чекаю весни, коли оцей килимок буде квітувати. Він дуже гарно цвіте, але у мене ще не цвів. Молодий ще дуже. Це все за один рік так гарно наріс. За одне літо. А ось це чебрець ранній пігмеус. Це карликовий сорт, росте щільним килимком, але дуже низенький, один-два сантиметри у висоту. А листочки ну такі ж манюсінькі, два-три міліметри. Він добре підійде для горщикових композицій. Наступного року хочу цим зайнятися. А це, погляньте, хочу поділитися з вами радістю. Ось хто у мене тут є. Шафран осінній, або його ботанічна назва Крокус сатівус. Купила три цибулинки і посадила, ще й місяця не пройшло. Я думала, що в цьому році вже не цвістиме, а він зацвів. А ви знаєте, що шафран – це найдорожча спеція в світі.
Але ми відволіклись. Красунчик. Ми відволіклись, а на нас чекає переможець. У кого ж перше місце в нашому рейтингу? А перше місце в антенарії. Її ще називають котячі лапки. Дуже полюбила я цю рослинку, як котика, завжди хочеться її погладити. Щільно-щільно закриває землю. Колір дуже гарний, серебристий, невисока, середній темп зростання має, добре витримує спеку, ні на що не скаржиться. Ідеальна ґрунтопокривна рослинка. Ось такий у мене рейтинг. Це мої емоції, мої відчуття, перше знайомство з цими рослинками в цьому році. Буду за ними ще спостерігати. Наступного року, звісно, рейтинг буде інший. А що ви думаєте? Згодні з моїми оцінками? Напишіть, які ваші улюблені ґрунтопокривні рослини. Найцікавіше попереду. До нових зустрічей!